Совісна родина, мама і дитина, совісна родина і син апельсин. Совісна родина, мама Кіра, совісна родина, дитина Рікі, совісна родина і тато Маркіян, совісна родина. Я перший день в лікарні.
Все, жінко, їдь там за продуктами з дідом, а ми з Рікі і апельсином поїдемо в лікарню. Це буде відбуватися, тебе пізніше наберу.
А наскільки довго ми маємо бути в лікарні?
Приблизно тиждень.
Е, тоді треба пришвидшитись, бо апельсину реально погано.
Один з тобою. Ну добре, сідай в машину. Лікарня на Стрийській.
Образиться, що ми її машину взяли?
Їй фіолетово. Все, ми приїхали.
А, а ми теж будемо в лікарні чи ні?
Апельсин, завтра прийде лікар і все буде окей. Лягай без яких лікарств. І тут. Ну, до речі, прикольно.
Апельсин, що сталося?
Погано.
Та ні, просто з ліжечка впав.
Більше так не
Ну я
Апельсин, лягай спати.
Та нічого, я просто колінку собі зверну. Ну і так все нормально.
Я лягаю спати.
А, добрий ранок, тато і Рікі, а мама ще не приїхала?
Е, вона поїхала в Португалію на відрядження.
Тоді виходить, ми тільки троє, зрозуміло, дідусь теж.
Подала. Зараз прийде.
Що мені буде робити?
Та нічого такого, він тобі просто шию огляне та й все. Скаже, що робити.
Добре.
Добрий день, мене звати лікар містер Пропер. Буду оглядати а, а, вам шию, а потім а, буду вже думати, чи треба зашивати, чи ні.
Лікар містер Поппер. А. Чому ви виглядаєте як то, е, грибок? Б. Чому вас звати як, як той засіб, яким мама миє посуду? І В. Що вас ви, ви вдягнули кімоно, чи як воно там, це ж китайці носять, нащо, ви ж лікар. Не блін, якийсь монгол, татар.
Ага, дитино, не переч, я зараз своєму братові буду ламати шию. Будемо робити огляд. Не лягайте.
Що тут у нас таке цікавеньке? Га, тебе порізали ножом. Треба обов'язково зробити рентген. Імом той пластир, нафіга тобі його взагалі дали?
Що таке той рентген?
Це типу огляд кісток.
Фу! Це огидно! Непристойно!
Гляньте, проходьте зі мною. Все.
Куди ці пацани пішли? Не знаєш? А йди сюди, саме. Пі, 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 пі.
Результати рентгену. Це ваша шия. Тут нічого хорошого. Ваша е, е, кістка, е, яка знаходиться в шиї, вона нафіг розломана. І ще тут є осколки ножа. Коротше, нічого хорошого у вас тут немає. Вам треба робити операцію, але не переживайте. Ми це будемо робити з наркозом. Ви нічого не будете відчувати і пам'ятати теж.
Говорите, як маленький гномик якийсь.